Ще раз кажу, контракти укладають і виробничники.
Ну, то інше слово.
Так. Не тільки бізнесовці, як ви кажете. Хоча я бізнесовець не називаю такими, як ви кажете, словом. Бізнес, перекладу з англійської, це є діло.
І треба обдумувати, на чому будувати, чи ми маємо виробляти товари лише на експорт, чи ми маємо на внутрішній ринок. Іван Заєць говорив, ми забагато даємо на експорт товарів, а не думаємо про внутрішнього споживача. Це питання, не можна сказати, що ми...
Конкретне до Олександра Жукова щодо центру бізнесового координаційного ділового центру підтримки малого та середнього бізнесу. Що він буде представляти собою, де він буде розміщений і як має працювати, на вашу думку?
Координаційні, крім поки що в нас у Відні Українська світова інформаційна мережа, Дмитро Слав її робить сам. А це у Відні було. Це ми зараз вже, оскільки в нас він задекларований, що тільки ми от почнемо зараз цю оформляти, тому що в нас фактично він вже створений на базі четвертої хвилі, а ми його робимо зараз вже для цілого цієї системи, яку ми зараз запроваджуємо через перший економічний форум.
Я як замредактора журналу «Рідна віра» освітлював роботу Всесвітнього форуму і публікував статтю за українську Україну. І хотів би одну репліку сказати, і одне запитання, яке я задаю вже непреривно з четвертого форуму і до сьогоднішнього дня. Ну, репліка така, я з задоволенням <clears throat> запишу в статті, що <clears throat> на відміну від тої прес-конференції, коли пан Дмитро, коли став головою форуму, сказав, що він європейець і буде йти в Європу. Костусєв каже, що він йде в Росію, а Павло Мовчан каже, що він на святу землю тільки за 1,5 години добирається. То сьогодні вже пан <laughs> Дмитро сказав, що центр Всесвіту для українців в Києві. Це дуже добре.
Власний. Він має замок один власний, де він туристів вітає. І він має 57 мільйонів доларів, яку, це його бюджет річний, яку дає Сенат Польщі. Він має 92 співробітники у кожному воєводстві і 92 чиновники. У мене цих 5 чоловік, і я сам собі шофер, і сам собі менеджер, і сам, бачите, і так далі. Тому що наша держава мене не вважає. Ми не маємо законів взагалі про те, що я повинен бути фінансований. Тобто не я, Українська Всесвітня Координаційна Рада. Я повинен мати структури, які займаються. Одні Австрією, другі Іспанією, треті.